Медитація "Енергетичний купол 5D". Ласкаво прошу в простір, де твоя свідомість зливається зі світлом вищих вимірів. Знайди тиху, затишну локацію. Сядь або ляж так, щоб тобі було зручно та приємно. Відчуй, як твої ноги чи сідниці торкаються поверхні, а спина випрямляється, створюючи міст між небом і землею. А зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Уяви, що з вдихом ти втягуєш чисту високу енергію 5D простору, а з видихом відпускаєш усе, що належить минулому, старій парадигмі 3D реальності. А зроби повільний, глибокий вдих носом, уявляючи, як у твоє тіло входить потокове світло, і видих ротом, відпускаючи будь-яку втому чи напругу, що накопилася. Пройдися увагою по всьому тілу від ступнів нагору. Направ свою увагу на ступні та литки. Зроби глибокий вдих і повний видих. Відчувай зв'язок з матір'ю землею. Уяви, що вона забирає все зайве і перетворює його на чисту енергію. І дозволь своїм ступням і литкам повністю розслабитись. Направ свою увагу на коліна, стегна, таз. А зроби глибокий вдих і повний видих. Нехай там оселиться легкість, ніби ти відпускаєш старі програми та емоції, що більше тобі не служать. І дозволь своїм колінам, стегнам, тазу повністю розслабитись.
Направ свою увагу на живіт, а зроби глибокий дих і повний видих. Тут зберігаються відгомони підсвідомості. Дозволь їм розчинитися у теплому потоці прийняття. І дозволь своєму животу повністю розслабитись. Зроби глибокий дих і повний видих. І направ увагу на груди та плечі. На вдиху відчуй простір, що розширюється. На видиху дозволь зняти з плечей будь-які блоки і дозволь своїм грудям повне розслаблення. Шия та обличчя. Вдих і повний видих. Легка посмішка народжується на губах, розгладжуючи зморшки на лобі, щелепи, губи, очі розслаблені. Твоє тіло повністю розслаблене та стає провідником нових вібрацій, готовим до формування потужного і ніжного захисту. Зроби ще один спокійний вдих, уявляючи, як світло входить крізь маківку і наповнює тебе зсередини. Тихо або подумки промов: Я вільна і суверенна істота, відкрита до високих вібрацій любові та істини. Я обираю створити енергетичний простір, у якому панує безпека і гармонія. Моя свідомість переходить на рівень 5D, де панують ясність та спокій. Відчуй у грудях відлуння цих слів. Це твій намір, твій світлий ключ до підвищення власних вібрацій.
А зараз прислухайся до власного серця. Запитай, навіщо мені потрібен цей енергетичний купол? Можливо, щоб відновити свою енергію, зберегти її та не впускати токсичні впливи, чи швидше відновлюватись у складних ситуаціях. Подумки або пошепки промов: Я створюю навколо себе простір світла і любові, відкритий для високих вібрацій, але захищений від усього, що не служить моєму вищому благу. Уяви, що над твоєю головою розкривається світлий портал, і з нього починає литися космічна енергія. Вона може бути золотисто-білою, перламутровою чи в будь-якому іншому відтінку, який уособлює чистоту та любов. Продовжуй дихати. Вдих і видих. На кожному вдоху пускай це світло у своє тіло. На кожному видиху уявляй, як воно розливається навколо, поступово утворюючи прозорий купол. Цей купол встановлює твої енергетичні межі. Він акумулює твою внутрішню силу, запобігає витоку енергії та захищає від низьких вібрацій, таких як страх, тривога, гнів, агресія, заздрість і образа, водночас пропускаючи до тебе підтримку, захист, спокій і любов. Зверни увагу на відчуття кордонів цієї сфери. Уяви, що вона мов дихає у такт із тобою. Зроби вдих, видих. І відчуй, що ви одне ціле. І відчуй дієву силу куполу. Відчуй фільтрацію впливів. Увесь негатив, гнів чи тиск, що не узгоджується з твоєю новою піднесеною частотою, віддзеркалюється та розчиняється у космічному світлі. Збереження внутрішнього ресурсу. Ти більше не витрачаєш сили на чужі емоції, бо купол дає тобі чітку межу, де закінчуюся я і починаються інші. Покращення усвідомленості. Ти відчуваєш власну присутність тут і тепер, а твоя 5D-підсвідомість синхронізується з новими вібраціями.
Відчуй, як у цьому полі немає місця для страху чи сумнівів, лише простір довіри і тепла. Дозволь цій сфері світла розширятись далі, приблизно на метр-два від тебе або настільки, скільки відчуваєш комфортним. Подумки скажи: я вільно приймаю високі вібрації кохання, світла та підтримки Всесвіту. Усе, що не резонує з моєю 5D природою, віддзеркалюється та розчиняється у світлі. Можеш уявити, що на зовнішньому краї цієї сфери виникає мерехтливий візерунок або особливі символи, які свідчать про її силу та непроникність для нижчих вібрацій. Це щось на кшталт програмованого коду твого енергетичного поля, що дає змогу пропускати лише те, що служить твоєму вищому благу. А зараз спрямуй увагу до центру грудей. Там, у районі серця, уяви невелике, але дуже яскраве сонце або кристал світла. Воно пульсує в ритмі твого серцебиття, випромінюючи чисту любов та впевненість. З кожним ударом серця це внутрішнє сонце підсилює купол навколо тебе, передаючи йому теплоту і життєдайну енергію. Відчувай, як сфера сяє далі ясніше, утворюючи щільний, але водночас легкий бар'єр для всього, що не резонує з любов'ю. Залишайся декілька хвилин у цьому відчутті. Якщо приходять якісь думки чи тривоги, ніжно повертай увагу назад до відчуття купола і світла у серці. Повторюй подумки. Моє поле захищене. Я зберігаю свою енергію у світлі. Я у повній безпеці і відкритий, відкрита до добра. Моя свідомість налаштована на високі вібрації, і мій внутрішній ресурс невичерпний. Я чисте джерело світла, і лише високі вібрації резонують із моєю енергією. А я дозволяю космічному потоку любові вільно проходити крізь мене, наповнюючи кожну мою клітинку світлом.
Моя присутність у цьому світі корисна і важлива. Я дарую натхнення і приймаю підтримку від Всесвіту. Я створюю простір, у якому панує взаєморозуміння, безпека і щира турбота. Кожна думка, слово і дія, народжені в любові, зміцнюють мій захист і підносять мою свідомість. Я вільно приймаю потоки щастя і радості, що приходять до мене в правильний час і в потрібному обсязі. Усі події в моєму житті сприяють моєму зростанню і гармонійному переходу на новий рівень буття. Моя внутрішня сила прокидається, і разом із нею я відчуваю глибокий спокій та довіру до життя. Я з легкістю дозволяю собі бути щасливим, щасливою, відчуваючи глибоку єдність із Всесвітом. Я втілюю собі світло та любов, залишаючи позаду усе, що більше не відповідає моєму вищому благу. Дозволь цим словам проникнути в усі клітинки твого тіла, поглиблюючи зв'язок із 5D простором. А зараз почни поволі відчувати своє тіло, нагадуючи собі про земний зв'язок. Легенько поворуши пальцями рук, ніг. Відчуй поверхню чи крісло, на якому ти сидиш або лежиш. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як ти ще раз зливаєшся зі своїм куполом, на видиху закріплюєш цей стан довкола. Пам'ятай, це світлий захисний бар'єр залишається з тобою назавжди. Варто лише згадати чи швидко уявити його, і ти знову повернешся до стану безпеки та спокою. Зроби знову повільний дих. Відчуй вдячність до себе, до цього світла і до всього Всесвіту. Ти подбав, подбала про свій простір, а отже відкрив, відкрила собі двері до глибшого розкриття своєї свідомості.
Коли будеш готовий, готова, повільно відкрий очі, спрямуй погляд навколо, відчуй, як твоє тіло оновлено, а душа у стані рівноваги та натхнення. На цьому практика «Енергетичний купол 5D» завершується. Нехай сяйво твого серця та міцність купола супроводжують тебе щодня, допомагаючи жити в потоці, любові й усвідомленості. Надсилаю тобі легкість та любов.